Повна жопа, потравили рибу в річці. Екологи, рибінспекція, був е- підрахунок двадцять вісім тонн дохлої риби. На чотири мільйона задано збитків. І, друзі, коротше, ви просили мене не матюкатися, тому не буду навіть матюкатися. Тому, друзі, цей влог про спінінгову риболовлю на річці Случ в Житомирській області. Це такий от оп, коротиш, який складається в чотири, з чотирьох частинок. Є. Ой, друзі, ой, це палка в дугу. Хто ти? Йо-моє, друзі, це кабан якийсь. Та ти шо? Ага. Дивіться, Євгеній Вікторович, мастер. Друзі, ну що, подивіться, де стоїть камера, яка мене знімає. Друзі, хто там? Та ви що? Та ви що? О! Ну це прям несподіванка, так несподіванка. Друзі, всім привіт! Ну що, так відео на моєму каналі ще не починалось. Ви просто подивіться на цей жах. Ви просто подивіться, скільки, друзі, мертвої риби. Знаходжуся я, друзі, на річці Случ, Житомирська область, Любарський район. Зараз конкретно я неподалік від е, Пединьківської ГЕС. Це все село Провалівка. Друзі, такий от початок мого відео. Чесно кажучи, я ж кажу, влоги в мене ще так не розпочинались. Е, справа в тому, що я відправився знову-таки до бабусі. Зараз по дорозі ми їдемо на Кубок України з донного лову. І поїхав я, розбив дорогу, знаєте, на два кусочки. У мене це все діло по дорозі. Вирішив приїхати, побачити всіх рідних, трішки відпочити з дороги, переночувати, сходити на рибалочку ввечері, сходити на рибалочку зранку і вже їхати знову-таки змагатися. Але, друзі, Дзвонить мені хрещений і каже, коротше, Жека, повна жопа, потравили рибу в річці. Я такий, в смислі потравили? Але все одно вже мав їхати, вже все було заплановане. Приїхав я, друзі. Думаю, піду по річці погуляю. Розстроєний, капець. Вже на той момент почали з'являтися, е, почали з'являтися в інтернеті статті про те, що в Любарському районі Житомирської області екологи, рибінспекція, був е, підрахунок двадцять вісім тонн дохлої риби на чотири мільйона задано збитків. І, друзі, е, риба потруєна, але фішка в тому, що в цих статтях я бачив ось конкретно цю локацію, яку я вам тільки що показував, заваленою рибою. І знаєте що? Цю рибу, бляха, навіть ніхто не прибрав. Тобто приїхали, блядь, екологи, пофотографувалися, зробили звіт, що треба стибзити чотири мільйони і все, і десь пропали. А хтось взагалі розбирався, хто потравив рибу? Хто це? Фермери, це якийсь витік з якогось заводу, ходять такі чутки, що десь в Страконі. Чи це, може, там, не знаю, якийсь після масового обстрілу е, орків десь в Рівненській області щось витікло, я не знаю що. Ніхто з цим не розбирався, просто зробили звіт, двадцять вісім тонн мертвої риби. Рибу з берегів, друзі, навіть ніхто не позабирав. Вона оце лежить, гниє, місцеві е, рибалки, і навіть не рибалки, просто її це все підчищають, тому що це ж все ж вода йде і в керниці, і скрізь. Ну, коротше, друзі, я, я просто в шоці і думаю, блін, ну вже тут, ну, ну як не закинути на цих рідних місцях? Думаю, ну не може бути так критично, щоб прямо от риби немає вже взагалі. Друзі, роблю десять закидів. З цих десяти закидів ловлю три окуня, переходжу в інше місце, роблю ще десять закидів, ловлю ще три окуня. Друзі, пішов за спінінгом, бо, чесно кажучи, на цю всю ситуацію не можна спокійно дивитися, тому зараз трішки розвантажуся, трішки відпочину, трішки видихну, тому що, блін, за цієї всієї ситуації, чесно кажучи, ну, дуже злий. Як, як воно це все задовбало, це все... Коротше, ви просили мене не матюкатися, тому не буду навіть матюкатися. Тому, друзі, цей влог про спінінгову риболовлю на річці Случ в Житомирській області. Оклійка тут пливає активно. Будемо сподіватися, що її тут буде пасти якийсь хижачок. На жаль, не видно жодного виходу окленя, ну, тобто головня. Але будемо сподіватися, що його вдасться спіймати. Я, чесно кажучи, приїхав десь після обідній час. Можливо, якби трішки пізніше почав рибалити, то рибалка була б більш вдалою, тому що все-таки ця риба любить виходити в вечірній та ранішній час. Але я ж кажу, після таких новин про річку не терпілося вже піти і побачити все на свої очі. Слухайте, ловлю воблером, який... Ух, є, друзі! Є!
<laughs> Є! Да ти шо, куда? Да, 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 слухайте, так мордатий, мордатий окушочок, я вам скажу. Мордатий окушочок. Друзі, їхав я сюди, кажу, до розробника приманок Select. І не тільки приманок, а взагалі всіх снастей, до Федіра Булько кажу, слухай, Федь. О, друзі, зверніть увагу. Дивіться, що в окуня в роті, що він виригнув. Дивіться, хвіст. І дивіться тіло якоїсь рибки. Е, не, не дістається, дивіться. Повний хавальник цієї ж рибки. Так, ну, такого красення назад в рідну водойму. Боже, який я задоволений, що такі лаптики тут ще лишилися, що не все так критично. Слухайте, я прям дуже задоволений. Так ось підійшов я до Федіра, кажу, так і так, Федя, їду туди-туди, потрібні приманки на головня. Ну, він попитав про умови, яка річка, як, що, на що буду рибалити. Каже, коротше, слухай, оце береш три і один грам, пранк, каже, занурення до пів метра. Оцю приманку береш і буде тобі добре, каже, і половиш головню, якщо все буде добре, навіть іншу хижу рибу. Ну, кажу, окей. Каже, може тобі ще вудку дати? Та кажу, мона, бо, чесно кажучи, снастей своїх зараз активних спінінгових немає. А тут підключилися хлопці з фаворита. Іван Журба каже, ні-ні-ні-ні-ні, каже, під такі умови я тобі дам вудочку, треба її прям вже до кінця дотестувати, якщо ще ти якусь інформацію збереш, буде прям корисно. Друзі, дав мені зразочок арени в travel версії. Це такий от оп, коротиш, який складається в чотири, з чотирьох частинок. Travel версія коротенька, така, знаєте, для похідних, для гірської риболовлі, коли можна закинути, поки йдете на ваші точки, закинути її десь в портфельчик. Так ось дивіться, воблерочок наш, от на цій от, на цьому місці, куди я закинув, у нас іде така от, десь якраз таки на пів метрах у нас, ну, пів метра води. Тобто воблерочок, якщо його помалу проводити, він починає стукати по цих от всіх камінчиках. І саме на оцих от моментах, друзі, відбувається покльовка. Зараз ми покидаємо туди. Там, бачите, водичка така більш спокійна. Тут у нас проходить більш потужна вода з дамби. І ось на цій межі спокійної водички, відповідно, тут, де вода більш потужна, глибина вимита більша. І от там оці окуньки у нас відпочивають і доганяють приманку, яка підходить повільно до глибини, до більш потужної течії. Максимально повільно проводимо приманочку, щоб вона нашою лопаткою стукала по дну.
Слухайте, ну, чесно, не так задоволений я риболовлею, друзі, як задоволений тим, що все-таки, по-перше, рибка є. По-друге, рибка харчується, значить живе. Це, це, ну, це не може не радувати. Я прям, ух, бляха-муха, друзі, оце була подача, доганяв, доганяв, блін, чому я не робив проводку далі? А, відволікся, бачите? Ось чому я кажу, що знімати і рибалити, ну це насправді складно, оскільки я ще не прям такий супер потужний спінінгіст і не супер потужний блогер, то трішки робити це все складно, але буду сподіватися зняти для вас, як завжди, цікаве кіно. Закину ідеально. Воблерок вже стукає по камінчиках. Проводочку робимо повільно. Так і є, друзі, а? Євгеній Вікторович сказав, ой, окунець геть малий, але зверніть увагу, як цей воблер, конкретно в кольорі золотий жук, косить просто цих окунчиків. Ви просто погляньте. Я в шокі просто. Ой! А, малюк, пливи. Так, і такі бувають трофеї. Є, друзі, під ногами, під ногами. <laughs> Під ногами. Довго він вів. Довго він газував. За приманкою, бив її, дивіться. Засікся на всі два гачка. А? Ну клас. Слухайте, сфоткаю зараз Феді і відправлю з приманочкою прямо в роті. Давай, манюнчик. Гачки гострі. Все, підростай. Дякую за емоції. Так, ну. Чесно кажучи, ото з тої купи риби, ви бачили, які там пару окунів пливали? Такі, я не знаю, грам, ну, напевно, по шістсот. Це, звісно, капець. Але бачите, теж якось дивно. Це добре, звичайно, але що, ну, все-таки дев'яносто дев'ять відсотків це, ну, мала риба. Це невеликий карась, невелика пліточка, тобто є надія на те, що все-таки трофейна рибка якось цю всю заразу краще перенесла, чим молодь. Знову туди під комишик. Ой, гарно закинув. Тут, друзі, буде толк зараз. Тут, друзі, буде зараз толк. Є, друзі. Бляха, схід. Слухайте, ну я не то, що не сподівався на таку рибалку, а на таку потужну рибалку, на спінінг. Я, я взагалі, я чесно, я відчуваю, що зараз знову захворію спінінгом.
Спінінг я, до речі, друзі, тут взяв теж. Хто дивився відео зі змагань з Кубка Західного регіону, там, де річка Збруч, там такі головні, друзі, пливали. Малесенька річка, завалена деревами, от взагалі манюня-манюня. І ми там як надибали головнів, які просто пливають, їх ніхто не ловить. Тому от їду туди і взяв спінінг. Якщо тренування будуть проходити по плану, тури будуть проходити по плану, друзі, то обов'язково ще виберусь туди на рибалочку і подивимось, хто на тій місцевій річці, кого можна зловити зі спінінгом. Багато чайок з'явилося. Видно, вони цю всю рибу поїдають, але ж сподіваюся, вони не їдять оцю гнилу, тому що це ж зараз знову таки купа болячок у птахів. Потім це все з фекаліями потрапляє знову до води, знову хворіє риба. Коротше, це жесть. Друзі, якщо в мене є в підписниках рибалки, які рибалять на цій річці, знають, в чому взагалі причина, і можуть поділитися, дати якісь професійні висновки, ну, не соромтеся, пишіть в коментарях. Тому що, ну, дуже хочеться знайти винних і щоб їх покарали по закону, тому що безпреділ, одним словом. Є, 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 є! <laughs> Як вона відпрацьовує ця палка? Слухайте, треба хлопцям попросити, щоб вони зробили... Опача! Щоб вони зробили фідер під фрістайл, який буде відпрацьовувати будь-яку рибу на безбороді гаки. Ну, ви подивіться. Клас. Золотий жук робить свою справу. Ой, це, друзі, по-любому закид на гарне клювання швидке. По-любому. Я не повірю, щоб я звідти не дістав зараз окуня. Є, друзі, сів. Так і сів. Ой-ой-ой, друзі, як вона відпрацьовує ця вудочка? Я що вам сказати? Це любов з першого погляду. Скажу хлопцям з фаворита, що все, пацани. Так і так. Вкрали, дістали з машини. Не поверну, коротше, вам її, не поверну. Ах! Ну клас. Тих-тих-тих-тих-тих-тих-тих. Мордатенький, тих, тих. Є, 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 є. Невеличкий, але є. Клас. Клас. Ах. Ну це ж воно. Це воно. Так, слухайте, ну. Бачите, почали клювати трішки дрібненькі. Зараз спробуємо поміняти локацію, поміняти кут подачі, можливо, навіть поміняти колір воблера. І це нам щось принесе.
Риба клює, риба активна, це прям космос. Я, я ж кажу, дуже задоволений. Але якщо є рибалка, то вже пора експериментувати щось. Просто ловити рибу мені особисто не завжди цікаво. Так, друзі, ну, буває, бачите, що буває, коли необережно закидаєш з незручної сторони. Буває так, що воблер трішки чіпляється. Опа! Зараз спробуємо його відчепити. Такс. Ага, ага. Не хоче він іти до нас. Опа. Не хоче. Слухайте, вже бачу шнур. Ось о шнур. Ось о воблер. А ну давай, пливи звідси. Братанчик. Ні, не від нас, а до нас. Ну. Добре, що риба клює з іншої сторони. І можна спокійно тут боблятися. Не переживати її, не лякати. Все, друзі. Ага. Дивіться, Євгеній Вікторович, мастер. Так, паличку ми цю ще десь тут запаркуємо. Можливо, вона ще нам знадобиться. Все. Навіть повідець ідеальний. Слухайте, з цього камінчика я й попробую ще й половити. Друзі, ну що, подивіться, де стоїть камера, яка мене знімає. У нас прям оця от гонитва за окунями. Бачите, зробили яку з мене екстремального рибака і екстремального оператора. Як ризикую технікою заради того, щоб все гарненько підзняти. Слухайте, у нас сонечко жарить нереально. Продовжуємо нашу гонитву за окунчиками. Є! Ой, друзі! Ой, це палка в дугу! Хто ти? Йо-моє, друзі, це кабан якийсь. Та ти шо? Оце догнав, так догнав. Оце кабаняра. Оце, друзі, кабанчик, кабанчик. Та ти шо? Оце кабанюра. Оце, друзі, клас. Оце він. Такого лаптика, а? Втащить. Оце я так непогано місце поміняв, да? Оце по-любому той, що мілюзгу там ганяв. Зараз ми подивимося, може там ще хтось живе, а? Клас, блін, ну космос. Коли від покльовки вудка згинається в комлі. Слухайте, я прям хочу за цією вудкою половити форель. У мене невеликий досвід ловлі форелі є. Цікаво було б таке подивитися, друзі, чи ні? Пишіть в коментарях. Друзі, що б ви думали, кого я завалив тільки що? Кого я, друзі, завалив тільки що? Жереха.
Друзі, о! Друзі, отакого каба- кабаньосика я тільки що завалив. Знову таки на цей же воблер. Думаю, чесно кажучи, поміняти воблер, але сенсу, якщо він приносить нам отаких от чудових рибульок. Я просто в шоці. Ось на гілячку. Ну все, друзі, це відрив по-любому. На жаль. Так, ну це гарний привід змінити воблера. З тим все зрозуміло, він максимально робочий. І його вже в мене нема. Друзі, слухайте, є ще такий жучок. М-м, теж таки в доволі цікавому кольорі. Зараз подивимось. Спинка така блестяща, чорні полосочки, знизу животик золотий. Слухайте, мені здається, що це може бути теж непоганим варіантом. Як під окунчиків, які сьогодні максимально активні, так і під потенційну рибку, за якою полюю, під голавлика. Зараз будемо перевіряти. Так, друзі, знайшов ось такий от спуск донизу річки, я не знаю. Якщо не впірну, то можливо ще щось зловлю. Тому що ну спуск прямо занадто крутий. Такс. Е-е-е. Ага, ага. Блін. Мабуть, я дарма сюди поліз. Фу-ху-ху. Їду, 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 бляха. Їду. І нема за що схватитися. Але нічого, зараз пару закидів. Ой, сподіваюся, пару закидів якось зроблю. Друзі! Є! Друзі, є! Є! Ай, друзі. Впірвав таки. Тупо в самому березі. У нас ще плюс один окунь. Єсть, друзі. Єсть. Ай, зійшов, ви бачили? Бляха, яка подача була. Показалось, що теж окунець був. Фрикціон не затягнув після того, як спускався сюди. І от розплатився, бачите? Є, друзі. А! <laughs> Слухайте, ну це прям найнесподіваніший трофей. Друзі, як вам уклеєчка така? А? Десь вона нарвалась нам на воблерця по дорозі.
Друзі, хто там? Та ви що? Та ви що? О! Ну це прям несподіванка, так несподіванка. Друзі! <laughs> Обійшов я ту локацію, з якої я ловив окушків з іншої сторони, і подивіться, кого впіймав. <laughs> Друзі, а тут у нас спокусилася щучка, яка повідок мій перекусила вже на березі. Ось така от манюнька. Зверніть увагу, перейшов з іншої сторони, де в мене клювали окунці, поміняв колір пранка, поставив такий більш окуньовий. І, будь ласочка, щучка. Так, манюньку цю відпускаємо. Оп, підростати. Фух. Ой. Ну що, друзі, а, сьогоднішня прогулянка зі спінінгом на річці Случ у мене закінчилася. Поїду, провідаю рідних. І, чесно кажучи, такий достатньо драматичний був початок цього відео. Але, друзі, я задоволений, що рибка є, рибка клює. Це не може не радувати, але все-таки берега, друзі, всипані мертвою рибою. І, чесно кажучи, там я вам показував на початку дрібні карасики, окуні. Тобто, все-таки нанесено природі насправді дуже велику шкоду, друзі. Я, чесно кажучи, сподіваюся, що в мене в підписниках є ті, хто знають, що відбувається, хто в цьому винний. І, друзі, давайте якось цю тему розвивати, тому що якщо треба буде впрягатися і е, якось е, все-таки давити і намагатися, щоб відповідальні за це все понесли кару, друзі, давайте згуртуємося і зробимо все, що в наших силах. Друзі, ну а з вами, як завжди, був Євген Конюшевський. Сподіваюся, що таке відео, воно, бачите, не скільки про рибалку, як про, про те, що сталося на річці Случ. Що ви обов'язково підтримуєте лайком та коментарем, незважаючи на все, риболовний ютуб, друзі. З вами, як завжди, був Євген Конюшевський. Побачимось в наступних відео.